Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, я роблю розклад на кожен день і сьогодні про четвер. Юпітер – покровитель знання, законів, духовності та відданості. Четвер – один з найкращих днів для будь-яких починань. В цей день також добре вирішувати будь-які юридичні питання, відвідувати храми, починати будівництво, займатися вивченням духовних дисциплін і законів. Подорожувати краще на захід, ну, принаймні почати свою подорож з тієї сторони. Одягатися в одяг жовтого, помаранчевого, шафранового, світло-коричневого кольорів. Ну, або ці відтінки, ці кольори внести, ввести в своє життя на цей день. Якимось чином можна щось прикрасити в себе вдома. Юпітер – планета позитивності і розширення, що робить четвер ідеальним часом для вивчення нових речей і розширення вашої свідомості. Коли ми завершуємо робочий тиждень, енергія четверга дозволяє нам бути продуктивним і допомагає піклуватися про ті питання, які, можливо, хвилювали нас в останні кілька днів. Четвер також є днем позитивності і має легкість, яка допомагає нам досягти успіху і бути більш відкритим для вивчення чогось нового. Енергія четверга підтримує все, що дозволяє нам розвиватися, чи то духовно, чи розумово. Це ідеальний час для початку нової духовної практики або нового захоплення. Це також хороший час задля завершення фінансових питань або керування вашими грошима. І так, любі друзі, я починаю розклад, а ви заходьте в опис, якщо ви ще там не були. Можливо, ви шукаєте мої контакти, а можливо, ви хочете дізнатися, що ще я вам пропоную. Тож там перелік є. І так, прошу Таро загальні енергії цього дня. Здоров'я, родина, друзі, оточення, освіта та навчання, відпочинок та розваги, робота та кар'єра, гроші, ваші ресурси, ну і духовний розвиток, звичайно. І тепер прошу одну карту, підказку на цей день, на що особливо треба звернути увагу.
Чудово, любі друзі, я починаю трактувати. А, ще одну карту з колоди богині Древньої Греції. Ми дізнаємось, яка цілюща енергія буде вам, нам допомагати в цей день. Тому що тут я вже бачу, нам буде з чим попрацювати. Чудова карта, потім її протрактую. Я почала знову трактувати, тому що я не розумію, чи вам підходить так, як я робила мовчки, чи не підходить, усі мовчать, дивляться і мовчать. <laughs> А в мене, знаєте, таке потім відчуття, коли я мовчала про цю карту, да, що я щось не договорила, тому я почала знову їх трактувати. Я гадаю, хто захоче свої особливі усвідомлення дізнатися від таких карт, да, то ви вже знаєте, як працювати, ви зможете зробити скрін, наприклад, або вимкнути звук і попрацювати окремо. І так, 5 кубків, дивіться, любі друзі, 5 кубків перевернута, це загальні енергії. Карта каже в такій позиції про те, що треба згадати щось, от що ви давно або залишили, або забули, да? Тобто, ну, якось не використовували ту інформацію. Саме це допоможе вам, скоріш за все, вирішити проблеми сьогодення. Можливі за цією картою все ж таки неприємні сюрпризи, або просто це будуть ваші порожні плани. Дивіться, для когось буде розчарування за хибного вибору. Хибний вибір так само. В нас може, це не тільки в родині, да, іноді кажуть, все там, ну, типу, тільки кохання. Ні. Хибний вибір може бути серед друзів, серед колег, серед, ну, просто не в той магазин ввечері пішла, не в той заклад якийсь, да, пішла відпочивати і так далі, розумієте? Тобто це не обов'язково, що буде прям щось критичне, але, ну, помилка, да? Іноді люди прям дуже розчаровуються в собі за того, що вони роблять хибний вибір, але це просто життєве навчання, тож, будь ласочка, не розчаровуйтесь. Для когось це буде, дивіться, повернення минулого кохання або повернення якоїсь людини з минулого. Тобто тут будете потім просто думати, да? Тут людина думає, що мені з цим просто робити тепер, <laughs> нащо? От. Здоров'я, дивіться, вежа. Ну тут можуть бути якісь все ж таки неприємності, може бути якийсь різкий біль такий, да? Можливо, дивіться, можливо, комусь доведеться все ж таки поїхати в лікарню, тому що іноді карта каже про, ну, такий державний якийсь заклад, да? Заклад, ну, не вдома будете лікуватися. Ну, це так само не для всіх, да? Тобто, дивіться, тут ще карта каже, як, ну, в прямій...
Якщо в іншій сфері, да, дивитися, то є таке поняття, як, можливо, ув'язнення. Тож саме з цього ми можемо так само трактувати, що, можливо, доведеться все ж таки там комусь лягти у лікарню, можливо, ви в якомусь реабілітаційному центрі, ну, наприклад, розумієте, тобто у кожного своє. От, але щось може раптово просто виникнути, да, якась потреба в тому, щоб змінити свої плани і зайнятися своїм все ж таки здоров'ям. Можливо, це так само біль якийсь буде, котрого не було чогось наявного, да? Тобто вас нічого не хвилювало, ви його і не чекаєте, але всередині йшли якісь процеси. І іноді, ну, вони виходять такі, да, дуже несподівано, вони виходять зсередини на верха. От, і тому, звісно, тут вже у людини нема. Тобто у вас тут може не бути шансу, да, щоб не звернути на здоров'я увагу, розумієте? От, тож при перших же ознаках, якщо немає якоїсь критики, кризи, да, кризи такої, то, будь ласка, займіться в цей день одразу своїм здоров'ям. Далі, дивіться, четвірка пентаклів. Карта про родину розкаже нам, да? Ну, четвірочка пентаклів – це, в принципі, нічого поганого. Дивіться, вам тут просто треба прийняти все, що у вас є, ваша родина, ваше майно, ваші таланти, ваш характер, ваше оточення, як ваше по праву, да? Те, що вам належить. Для когось карта означає, що все ж таки, можливо, будете отримувати спадщину, частку спадщини. Ну, тут, в принципі, може бути стабільна ситуація в бізнесі та в коханні. Або отримаєте для родини якусь матеріальну допомогу, наприклад. Да? От, карта каже про впевненість в своїх силах. І для когось треба буде захистити своє майно та бути обережними з фінансами. Да? Тобто людина двома руками тримає. Це моє, це бюджет моєї родини, я нікому не дозволяю там щось з ним, да? Не даю себе обдурити, сам собі там не застілаю, не закриваю очі на якісь події, да? Ну і так далі. Закохані, перевернуті – це сфера друзі та оточення. Пам'ятаєте, да? Оточення – це друзі друзів, сусіди, там, якщо ви десь навчаєтесь, це ваші коучі, ваші вчителі. А якщо ваші діти навчаються, да, то і батьки навіть дітей, це так само може бути вашим оточенням. Тож просто не звужуйте, да, щоб ви розуміли, не тільки до друзів там, ну, бути обережними, коли, ну, різні карти. Да? От, і отут так само карта каже про невірний вибір. Можуть бути сварки та конфлікти, бачите? То щось у вас, ну, будете вияснювати, скоріш за все, щось зі своїм оточенням.
Карта каже, як про втрату кохання, втрату відносин в даному випадку. Да? Не обов'язково це кохання або кохання до друзів, да, до подруги, до друга. Ми так само до них щось відчуваємо, да? Ми поважаємо, ми кохаємо якусь людину. Тобто тут щось може піти не так, да? Може бути втрата дорогої вам людини. Може бути якась просто складна ситуація, в котрій одразу ви не зможете знайти рішення. Може, для когось буде крах ділового союзу завдяки третім особам. Тобто ви, наприклад, там з другом своїм, да, вирішили ще і поспівпрацювати, якусь там замутили бізнес, справу якусь і так далі. От, і інші люди можуть заходити в ваші відносини, бо вони відчувають від вас, що у вас є перспективи. Да? Просто так дивіться, якщо нема перспектив, туди люди носа не пхають, їм не цікаво, да? Вони дивляться, та дурня якась. Коли щось класне, тоді Всесвіт нас перевіряє, розумієте? Тоді намагаються треті особи зайти, да? О, я теж з вами хочу, тому що мені подобається, тому що я бачу, що у вас буде розвиток, що у вас буде там прибуток і так далі, розумієте? Тож тут, можливо, це не критично і не назавжди, да, вияснення, якісь конфлікти. От, можливо, через третю особу будуть конфлікти, але якщо ви обидва зрозумієте, дивіться, будь-який розклад – це просто попередження. Якщо для вас важливі ваші відносини з вашими друзями, з вашим оточенням, да, от, тоді ви зможете зупинитися і сказати: так, слухай, а чому в нас конфлікт? Людина скаже, а мені той сказав про тебе, що ти про мене там щось кажеш. Ну, наприклад, да? Як то здебільшого буває. А ви скажете, о, а мені він то-то, то-то сказав, розумієте? Іноді люди треті, вони закидають обидвам сторонам, і туди, і сюди, і чекають, поки ви самі розійдетесь, розумієте? А потім він обирає, хто з вас більш ресурсний, да? І тоді він йде туди. Тобто люди на низьких частотах, ну такі ментально хворі, вони думають, що якщо вони у вас ваше заберуть, то воно стане їх, і вони так само будуть щасливі. Але досвід показує, що так не працює. Людина повинна зрозуміти, що їй самій треба щось створити в цьому житті, да, і тоді розкрутити то, наприклад, і тоді отримувати для себе вигоду. Ну, але не всі то просто можуть зрозуміти, да, тож тут ви попереджені, тож одразу, да, не робіть, не спалюйте мости, якщо для вас важливі ті відносини. Спробуйте розібратися, спробуйте поговорити, да? Чому в нас конфлікт? От давай зараз зупинимось, чому в нас конфлікт конкретно?
Можливо, різні точки зору з'явилися, ще щось, да? Намагайтеся просто спочатку порозмовляти. Ви можете тут виправити, звісно, все. От, інакше просто, ну, на тривалий час, да? Тобто тут треба не просто стоп-конфлікт, да? І не розібратися. Тоді він буде тривалий час у вас. Тобто буде якась внутрішня агресія, навіть якщо зробите вигляд, що його нема, він буде. Тобто тут конкретно треба розібратися, да? І потім вже розуміти, або ми все ж таки розходимося, раз в нас там втратилася довіра один до одного і ще щось, да? Тобто, ну, вже далі буде важко співпрацювати або навіть дружити просто. От, або ми розбираємось, ми розуміємо, що третя особа зайшла насправді, ну ми повелися, да, ми можемо зараз сказати, ну так, я помилився і ти помилився, так, ми помилилися, окей, що ми будемо з цим робити? Візьмемо як досвід, давай, все, тоді ми наступного разу одразу, да, запитуємо, в нас конфлікт за того, що ми з тобою стали різними, або нам хтось там в уші щось налив, розумієте? І все, тоді вже будуть більш екологічні ваші відносини. Ну і у вас буде класна схема така і класний досвід. Будете розуміти, що іноді люди просто так, ну, просто за якихось гострих почуттів роблять комусь біду. Далі, тройка мечів перевернута, дивіться, це освіта та навчання. Як показує практика мені, що ця карта не завжди каже саме про якесь державне навчання або взагалі навчання. Іноді ця карта показує як життєве навчання через якусь ситуацію. Да? І тут може бути якась надмірна емоційність, і за того можуть з'явитися помилки. Ще помилки можуть бути за недостатку уваги. Да? У вас ви, можливо, десь навчаєтеся і потім просто так не сприймайте дуже близько так, ну, до серця, якщо ви справді помилилися десь там в навчальному закладі. Ну, навіть якщо ви іспит одразу не здали, ну, одразу не виганяють, да? Ну, дивлячись, де ви там, ну, все одно буде у вас ще шанс. Просто тут, бачите, і різкий біль в нас і серце, да? Тобто тройка. Дивіться, бережіть цей день просто своє серце, щоб якась отака новина вас просто не вибила, да? Ну, з колії, просто може вас збити з ног. От, ну, дивіться, що тут може бути ще, знаєте, як така неможливість прийняти правильне рішення в тій ситуації, де ви є. Тобто одразу просто не зможете розібратися, да, або приймете так близько до серця, що не зможете об'єктивно подивитися на ту ситуацію. Ну, тож краще відкласти, заспокоїтися, будь ласка, да, от, і вже потім розбиратися в таких ситуаціях. Паж Пентаклів, відпочинок та розваги. Ну, дивіться, тут про молоді енергії, да, можливо, ви будете в таких молодих енергіях. Карта каже про задоволення, про веселощі. Тобто в цей день, якщо ви захочете все ж таки десь піти там стрес зняти, да, то у вас може вийти, можете навіть там разом погуляти з якоюсь освіченою молодою особою, можливо, підете кудись там ну, не знаю, в музей, да, на якусь виставку, от, і там познайомитися з шанувальником мистецтва. Можливо, це учень, да, котрий вас зможе підтримати, можливо, ви десь навчаєтесь разом, або, можливо, ви працюєте в такій сфері в освіті, да, от, і тоді хтось з учнів може вас підтримати і, ну, запропонувати вам, наприклад, да, там, давайте ввечері там просто підемо кудись погуляємо і так далі. От. Карта каже так само, що, можливо, да, з якимось студентом будете спілкуватися, можливо, вам треба подумати, да, і чомусь вже час навчатися. Ще дивіться, можете отримати грошову винагороду, і тоді у вас буде ще один привід піти погуляти, скажімо так. От. Ну, в принципі, тут, ну, все чудово, да? Якісь навіть можете там про свої побутові питання отримати якусь новину, да? Тобто, ну, можливо, це вам, знаєте, видихнете і тоді скажете, ну, все в мене налагоджується, буду спокійно відпочивати, тому що від відпочинку так само залежить ваш фізичний стан, ваше здоров'я. Тож заплануйте собі, звісно, тим паче, якщо стреси, да? От, тож треба якось їх знімати, <laughs> випускати з себе, не тримати бажано в собі негативні якісь емоції, тому що вони починають зсередини там, ну, розривати людину. Далі дивіться, робота ваша і кар'єра, зірочка перевернута. І отут будьте обережні. Дивіться, тут, можливо, буде у вас якась зустріч з шахраєм. Обман, егоїзм, зрада, підлість і крадіжки. Тож будьте обережні. Крадіжка – це не тільки у вас щось матеріальне можуть вкрасти, розумієте? Якийсь ваш проєкт, можливо, ви готуєтесь. Ну, дивіться, дивлячись, чим ви там займаєтесь на своїй роботі, да? Якусь інтелектуальну власність у вас можуть поцюпити, якусь вашу ідею гарну можуть поцюпити. Тож цей день, знаєте, бажано, ну так, іноді такі зірочка перевертається, коли людина сама починає, да, тобто ви зірочка, але ви піддалися своєму его, і ви під впливом, знаєте, зіркова хвороба така є. І тоді раз, і енергія перевертається, да? І тому каже карта про егоїзм. Тобто, можливо, це просто ваші такі енергії, що ви себе вважаєте зіркою кращою за всіх, да? От, тоді, ну, так само, дивіться, може вас просто Всесвіт на місце поставити через шахраїв, да? Тобто ти зірочка, да? Ну йди сюди, йди сюди, да? Зараз ми розберемося, яка ти зірочка, що у тебе тут є, да? Які ресурси, давай, нам твоє сяйво потрібно, розумієте? Тож будьте обережні, ну і самі, звісно, нікого не зраджуйте, да? От, тому що тоді, ну, Тривалий час будете в таких так само тут конфлікти, да, тому що оточення — це може бути і ваш колектив, розумієте? Можливо, у вас в колективі, бачите, буде щось, якісь непорозуміння і так далі. Рицар жезлів – це ваші гроші, ваші якісь ресурси. Теж в нас перевернуті. Пам'ятайте, де перевернуті карти, будь ласка, звертайте на ті сфери в першу чергу свою увагу. Да? От, а що мені тут треба підтягнути, що мені зробити, щоб все ж таки мої енергії, ну, здобули балансу, да? Дійшли до балансу. І так, рицар жезлів, дивіться, знову таки, да, гроші, можуть бути сварки, розлука, якісь сльози, втрати. Тому що ви тут, ну, можливо, не будете в змозі або не буде у вас бажання приймати якесь відповідальне рішення. Можливо, ви можете стикнутися з ненадійною особою. Всі сили, котрі спрямовані на розпал сварок та інтриг, розумієте? Або ви просто будете замість того, щоб займатися своїми справами, да? Ви просто будете от зранку, да, вскочити на такого коня і будете цілий день інтригами махати. Ну, я так, да, шуткую. От, тож просто подивіться зранку, які у вас, тому що настрій це може бути і ваш такий настрій, да? От, що, наприклад, не розібратися, нечесно поговорити, там іще щось, да, не розставити якісь крапки. От, а можете просто взяти там якогось жезла, да, інструмент якийсь і махати. Ну, в даному випадку це буде не екологічний інструмент, да, це будуть якісь сварки, якісь там сльози, от, ну і так далі. Тож тут так само, дивіться, в цей день це сфера фінансів. Будь ласка, коли такі карти, це просто вони вас попереджають. Цей день не робіть нічого з грошима. От хай краще вони у вас залишаться скільки є, чим ви втратите все, розумієте? Коли такі карти, треба заспокоїтися, дати собі час, і так само, да, краще зберегти, що є, чим втратити все. Ну і дивіться, королева жезлів, да, через що буде духовний розвиток в цей день? Королева жезлів каже про освічену, благородну і люб'язну жінку. Вона має статок, людина розсудлива, економна, людина вміє поводитися з грошима во благо собі та родині. Людина може дати вам, надати допомогу, наприклад, або моральну, да, якийсь, можливо, вам треба з такою людиною спочатку порадитися стосовно грошей, розумієте, не сваритися з кимось, да, там, наприклад, ви з оточенням будете, з ким ви там співпрацюєте, да, давай туди вкладати, ні, не давай, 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 нащо сваритися, да, а давай ми знайдемо третю освічену особу, котра компетентна в тому, що ми хочемо почути, розумієте? Не можна про гроші, наприклад, радитися з людиною, котра сама ніколи нікуди не інвестувала. Чому вона може вас навчити? Нічому. Ну, розумієте? Якщо людина класно пече пироги, І ви хочете спекти пироги, то йдіть до тієї, котра вже вміє це робити, а не просто вміє читати рецепти. Різницю розумієте, в котрої ви прийшли, скуштували, о, супер, я такий хочу. От до такої людини йдіть, тож, можливо, вам треба буде, да, порадитися, то ви знайдете таку людину. Можете з нею порадитися, да? Якщо вам там щось на щось підкинути, на здоров'я, наприклад, грошей, можете знайти через таку людину якусь собі допомогу. Карта так само підтверджує, що можете отримати, ну, якусь грошову винагороду або просто нові, да? Паж – це оновлення, молоді, нові, можливо, просто у вас будуть якісь гроші. Нові гроші – це можуть бути гроші іншої людини. От. <clears throat> Ну, що тут ще? Дивіться. В цей день можете робити важливі кроки до своєї мети. Якщо ви опануєте свої емоції, то зможете приймати відповідальні рішення. Карта каже, що прийшов час успіхів в фінансах та в бізнесі. Бачите? А ви, якщо застрягнете в таких енергіях інтриг, обману, когось надурити, можливо, да? Ну, схитрити десь захочете, можливо, хтось вас буде подначувати і ви будете вестися, да? Там кудись вас в інтриги засунуть. І тоді, бачите, ви не зможете прийняти рішень. Тож тут робіть висновки самі. Зранку встали так, я сама сам обираю, що мені робити, з ким мені співпрацювати, що мені кому казати, яку правду мені приймати, ну і так далі. Да? Я вирішую, як мені жити, все. Я вирішую, куди я буду вкладати фінанси, куди не буду. Все. Крапка. Розумієте? Тобто тут, бачите, в нас останнім часом такі протирічиві доволі карти випадають. Чому? Ну тому що я бачу, як Всесвіт просто каже, обирай. Будь ласка, кожного дня в тебе дві енергії. Ти можеш бути королевою або можеш отримати вежу, да, коли в тебе буде руйнуватися все. Розумієте? От, тож робіть правильний вибір. Будь ласочка, поводьте себе зранку як король-королева, гідно в будь-якому випадку, да? Спокійно, дипломатично, і буде вам щастя. Ну і луна, луна. На що звернути увагу? Знову таки, бачите, ви тут по луні можете займатися самообманом. Це не обов'язково хтось там, да, там магію навів на вас. Може бути, звісно, магічний вплив по луні, от, але здебільшого в перевернутій позиції це самообман, да, ви будете казати, та ні, ну чо, ну це людина погана, да? Це не я там або ще щось, да? Та хто мене може обманути, обдурити, да? Вкладу я зараз гроші, нічого страшного, там Петя вклався, ну, наприклад, да? От, тож, будь ласочка, будьте пильними в цей день, тому що інакше буде нестабільність, будуть неприємності.
От, і ще, можливо, ця карта так само вас підтверджує, що, можливо, буде зустріч у вас з людиною в цей день, котра буде навмисно вас уводити від істини у справах, розумієте? То шукайте собі компетентну людину в будь-якій сфері, котра вам потрібна, котра зможе вам допомогти. Ну, і яка цілюща енергія буде допомагати в цей день вам проходити всі ці випробовування? Ну, не критично, любі друзі, не критично, розумієте, не дивлячись на те, що потужні аркани перевернуті, да? 4 перевернутих аркана. Все залежить від вас. Поставте собі мету, підвищити зранку свої вібрації, все. Слухайте мантри, йдете на роботу, слухайте позитивні афірмації, є у мене, є в інтернеті. Ну, якщо там, можливо, мій голос або мої афірмації вам не підходять. Будь-якими шляхами себе підтримуйте, підвищуйте і здобувайте баланс зранку. Да? Не давайте себе просто розхитати. Яка цілюща енергія? Щирість. Зрозумійте, да? Бачите, ця карта, вона підтверджує четвірочку пентаклів. Прийміть усі блага, як ваше по праву. Все, що у вас є, ваша гарна родина, ваші гарні відносини на роботі, в оточенні, ваша робота, якщо ви її любите. Все, що ви хочете, все, що у вас є, прийміть як ваше по праву. У всесвіті всього достатньо для всіх, розумієте? Просто, щоб ми були нещасними, нам кажуть, що ми повинні виборювати все. Це неправильно. Це неправильно, всього достатньо для всіх. Просто треба підвищувати вібрації, тоді ви будете знати, як брати все легко. Посил від Артеміди допомагає іншим. Безкорисно ти обязуєш Всесвіт відповідати тобі так само, да? Тобто, щоб він просто тобі давав все те, що ти хочеш. Тож, любі друзі, якщо вам треба індивідуальна консультація, я вас запрошую. Всі мої контакти є в описі. От, ну і бажаю вам всього самого найкращого. Буду вдячна, якщо ви напишете, як у вас програвся цей розклад. До побачення, з повагою, Софія.